В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякуємо Богу, що дочекали цієї неділі, що прийшли своїми ногами подякувати Богу за все, тому що недільна служба – це є день подяки за все, що ми отримуємо від Бога. Нині третя неділя по зісланні Святого Духа і неділя, в якій ми згадуємо також, вона називається Неділею Христа Чоловіколюбця, бо у п'ятницю, минулої п'ятниці, це є такий день в літургійному році, день найсолодшого Господа нашого Ісуса Христа або Серця Христового, серця як вияв любові Божої. Тому сьогодні з вами будемо роздумувати про Божу любов. Коли батьки мають дитину і приносять дитину хрестити, я завжди кажу батькам: Бог вам дав цю дитину для того, щоб ви її любили. Не по такому принципу, як інколи панує в численних сім'ях: люблю як душу, а трясу як грушу, але по принципу, щоб ця дитина відчувала любов батьків. Казав святий Іван Боско, такий італійський святий педагог, що дітей не просто треба любити, вони мають відчувати цю любов. І психологи кажуть, що якщо дитина росте в любові, то дитина не буде ніколи мати ніяких комплексів. Вона буде відчуватися повноцінною і за будь-яких труднощів в житті вона дасть собі раду. Коли ми думаємо про нас як дітей Божих, нам також треба роздумувати про ту любов і відчувати цю любов. Але, знаєте, деколи діти противляться батькам і кажуть: ти мене не любиш. Хоча батьки інколи готові небо притягнути тим дітям. А інколи діти собі дозволяють навіть таке сказати: ти мене не любиш. Таку паралель ми можемо зробити про наше відношення з Богом. Інколи нам здається, що Бог нас не любить, Або Бог нас залишив, або щось пішло не по-нашому і не по наших планах, Бог збив наші плани. І ми, можливо, не висловлюємо, але відчуваємо якусь таку недовіру до Божої любові. Тому ми з вами про це роздумуємо, читаємо, говоримо, щоб відновити оцю любов Божу, яка є в нас. Апостол Павло в сьогоднішньому посланні до римлян каже такі слова. Любов Бога влита в серця наші Святим Духом, що нам даний. Христос, бо тоді, як ми були ще безсилі, в свою пору помер за безбожних. Воно навряд чи хто за праведника вмирає, бо за доброго може хтось і відважився б умерти. Бог показує свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Бачите, Господь Бог, Він дав нам чесноту любові. Коли людина отримує цю чесноту любові? Коли хрестять дитинку. Це оця зернинка, ця ниточка, яка нас все життя тримає в єдності з Богом. Але людина деколи може від тої любові втікати. Любов Бога, вона не є насильною любов'ю. Любов Бога, вона не є любов'ю агресивною. Любов Бога є любов'ю лагідною. Тобто Бог кожного з нас любить як неповторного і неповторну. Ми знаємо, що от є дві заповіді любові. І ці дві заповіді любові, вони дані Богом для порядку в світі. Щоб був порядок в світі. Люби Бога понад усе, люби Бога всім своїм серцем, всім розумом своїм, всім єством своїм, всім життям своїм. І люби ближнього свого, як самого себе. Якщо б ці дві заповіді любові, які ми впускаємо в голову і в серце, ми ними жили, вони би панували в світі. Уявляєте, який би був порядок? Бо Бог створив цей світ, і Він дав ці дві заповіді любові, щоб був порядок в світі. І де порушується ця заповідь любові Бога чи любові ближнього, там починається хаос, там починається безпорядок. В особистому житті це гріх, в родинному житті це скандали, це рани, це тривоги, на роботах сварки, в суспільстві війни. Тобто там, де бракує любові Бога і ближнього, Хаос. Від Бога йде порядок, а від диявола йде хаос. Але що є, от, власне, найцінніше, коли ми говоримо про Царство Небесне, про небо? Це присутність Бога. І що є найгірше в пеклі? Це відсутність Бога. Це дуже важливо нам розуміти. Тому сім'я стане небом, коли в сім'ї є присутній Бог. Сім'я стає пеклом, коли в сім'ї нема місця для Бога. Суспільство стає небом, де всім приємно жити, коли в суспільстві, в школі, в лікарні, в культурі, будь-де є Бог. Коли Бог відсутній, це суспільство стає пеклом невиносимим для всіх. Святий Августин сказав такі слова, які я неодноразово повторював: якщо Бог буде на першому місці, то все решта буде на своєму місці. Але Бог має бути на першому місці. Тому апостол каже сьогодні, любов Бога влита в наші серця Святим Духом, що нам даний. І Бог показує свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, за кожного з нас. Отже, ніхто не може поскаржитися чи нарікати, що Бог його не любить. Людина просто може вперто втікати від Божої любові. І ми, як втікаємо від Божої любові, ми потім нарікаємо, стогнемо, нам важко, але ми втікаємо. Пам'ятаєте притчу про блудного сина? Що бракувало тому синові в хаті? Той батько він мені казав: сину, все моє, твоє. Він казав: дай мені мою частку. І пішов. Він пішов від тої хати, де все батькове було його. А що найбільше було його? Це батькова любов. І він це лишив. І опустився на дно. Опустився на таке дно, коли вже сказав, що навіть стручків, які їли свині, ніхто не давав. Тобто впав. Але, можливо, саме цей упадок його привів до того, що він сказав: опам'ятався, каже Євангеліє, встану, піду до батька мого і скажу, я прогрішився, вибач мені. Бог не зраджував любові, і батько не зраджував любові. Просто захотілося без батьківської любові пожити, захотілося пожити своїм Богом. Як проявляється ця Божа любов у нашому житті і чому для нас так важливо про це роздумувати? Ну, найперше, Божа любов проявляється в створінні. Дивіться, Він нас створив з вами.
Неповторними, унікальними. І якщо там хтось позбавлений Божої любові, і так він думає, довчився чи дозрів до того, що каже, а то таке, може, то колись я був песиком, а колись котиком, оця, розумієте, непонятна гіпотеза реінкарнації, то ця бідна людина обмежена. Бо це завжди була гіпотеза. Але Бог створив Василя, Івана, Михайла, Лілю, Йосафата, Оксану, Володимира, Любу, Віталія. Всіх нас створив унікальними і неповторними. І Бог дав нам батька і матір, і Бог дав нам життя, і Бог дав нам любов. Оцю любов, про яку каже апостол Павло. Любов, яка влита в наші серця Святим Духом. Сотворіння людини – це є вияв Божої любові. Ми деколи стогнемо на життя, але в принципі ми любимо жити. Бо як щось засвербить, заболить, ми зразу до кого? До докторів, зразу щось то, зразу, зразу. Якби ми не любили жити. Так, є люди, які доводять себе до такого стану, є люди, які, наприклад, доводять себе до самогубства, є люди, які доводять себе сварками зі всім світом, весь світ винний, все життя винний. Це вони себе доводять до такого стану, тому що вони Бога не люблять і себе не люблять. Сотворіння, як Бог нам дав життя, ми маємо це любити, це життя. Ми покликані любити це життя. І Бог в кожному з нас проявляється ця Божа любов. Тому кожна людина унікальна. А якщо Бог нас любить, то яке право ми маємо когось не любити? А якщо Бог нам дає життя, то як ми маємо право в когось життя забрати? Як каже Святе Письмо, сонце сходить на праведних і на неправедних. І якщо Бог сонце дає на одних і на других, дощ дає на одних і на других, то як людина може, наприклад, вирішити, що той не такий, та не така, цього треба чик-чик, тому треба життя закінчити? Божа любов проявляється в сотворінні. Божа любов проявляється в відкупленні. От коли ми споглядаємо розп'яття Ісуса Христа, коли ми думаємо про Його жертву на хресті, коли ми думаємо про воплочення, Бог став людиною, щоб допомогти людині повернутися до Бога. Відкуплення – це є вияв Божої любові. Кожен раз, коли ви приходите до храму, ви приходите на службу Божу. Що таке служба Божа? Служба Божа – це є повторення того, що було на Голготі. Що таке служба Божа? Це безкровна жертва. Кровна була на Голготі, безкровна на престолі.
На Голготі проливалася кров. На престолі проливається кров Христова. Тобто ми розуміємо, що відкуплення Бога, Бог стає людиною, помирає, піднімається на хрест, возноситься на небо і каже: я йду, щоб приготовити вам місце. Хочу, щоб ви були там, де я. Отже, відкуплення – це Бог турбується про кожного з нас. Про кожного з нас турбується. Це є вияв Божої любові. Ця Божа любов проявляється через постійну підтримку. Дивіться, як нині каже Євангеліє гарно, каже: Отець ваш Небесний знає, що вам все потрібно. Шукайте Царства Божого і Його справедливості, а все те вам додасться. І він порівнює життя квітів і людей. Та як квіти ростуть, такі красиві. Ми нині бачимо цей ранок такий освіжаючий, гарний. Ми бачимо, як це все живе. Воно живе, Бог дає життя. І каже, якщо Бог турбується про ці квіти, Він турбується про кожного з вас. Є труднощі в житті, є інколи важко. Але не може бути трудність в житті, яка би не вирішувалася, або трудність в житті, яку би замість того, щоб я з дружиною порадився, з чоловіком порадилася, з дітьми, з батьками, я на цій труднощі довбав всіх кругом і робив в хаті пекло, бо проблема, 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 проблема. Господь каже, Отець знає ваші потреби. Шукайте Царства Небесного, решта все вирішиться, решта все додасться. Наскільки важливо розуміти, що навіть в тих труднощах інколи Господь випробовує нас, інколи перевіряє нашу терпеливість, інколи перевіряє нашу довіру до Нього, чи ми не сумніваємося в Його любові. Отже, ця Божа любов проявляється в нашому житті. А що ми маємо робити з цією Божою любов'ю? Найперше це усвідомлювати. Те, що ми зараз з вами говоримо, це є для того, щоб відживити в нашій голові, що є Бог, який нас любить. І Бог, який дав мені життя, і Бог, який мене тримає при житті, і Бог, який терпить мене, і Бог, який хоче бачити мене щасливим. І це є все вияв Його любові, так як батьки до своїх дітей. Також нам потрібно збільшувати цю любов. Бо дивіться, звідки брати силу, щоб любити ближніх? Ми ж знаємо, що ближні є різні. Когось нам легко любити, когось не дуже. Як каже Євангеліє, якщо ви любите тих, які вас люблять, що надзвичайного робите? Фарисеї, митарі таке саме роблять. Якщо ви позичаєте тим, кому ви точно знаєте, що вам віддасть, що ви надзвичайного робите? Якщо ви допомагаєте тим, що вам допомагають, або несете тим на день народження, що знаєте, що точно вони вам віднесуть. Що надзвичайного робите? Нічого.
Усвідомлювати, збільшувати любов до ближнього, тобто збільшувати любов до всіх. Ми не зробимо всіх під наш розмір, під наш смак, під наші рамки, але ми покликані мати базову повагу до людей. Ми повинні поважати інших. Ми не можемо собі дозволити говорити зле про інших, осуджувати, критикувати, свідчити і так далі, брехати, очорнювати і потім казати: Боже милостивий, будь мені грішному, чи будь мені грішній. Це типу грати кіно перед Богом. Я маю бачити в іншій людині, як казав Ісус Христос, все, що ви зробили одному з найменших, ви мені зробили. І все, що ви не зробили одному з найменших, ви мені того не зробили. Легко любити? Ні. А Христові легко було любити, коли на нього ображали, плювали, осуджували, очорнювали, критикували. Але коли його розп'яли, він сказав, говорячи своїм Отцем Небесним, каже: Отче, прости їм, вони не знають, що роблять. Він не казав їм: відплати їм, Отче, так само, щоб вони таке відчули, як я відчуваю. Сказав: прости їм, бо вони не знають, що роблять. Ця любов Божа плодотворила, і ми повинні збільшувати цю любов через Слово Боже, через причастя. Ми повинні цій любові довіряти. Наприклад, є такий момент довіри до любові Божої. Ми всі грішні люди. І деколи десь якийсь гріх так засяде, і людина в цьому живе, людина в цьому хворіє, вона дійсно хвора. Бо гріх, він робить людину хворою. І людині деколи важко переступити через себе і піти до сповіді. Можуть бути ці моменти, можуть бути. Але саме сповідь – це є вияв довіри до Бога, до Божої любові. Що що би я не зробив, що би я не подумав, що би я не сказав чи не сказала, Бог мене любить і Він хоче, щоб я примирився, примирилася з нею. Ми повинні ділитися цією любов'ю, яку Бог дає нам наших ближніх. Ми повинні цю любов Божу, і ми відповідальні за це з вами, поширювати в нашому суспільстві. Бо все, що ми спостерігаємо, і війну в тому числі, це є брак довіри до Бога і брак Божої любові. Народ не хоче жити за Божими заповідями. А де хтось не хоче жити за Божими заповідями, починається хаос. Починається брак Божої любові, брак Божого порядку. Тому ми постійно молимося і просимо, щоб Господь панував в суспільстві нашому, в освіті нашій, в законах наших, які приймаються, бо нам в цій країні жити. І за Країну ми відповідальні. Просімо в Бога цю ласку, щоб Бог, який влив любов через Святого Духа в наше серце, щоб Він панував в нашому житті. І щоб ми через Божу любов були кожного разу більш добрішими і людянішими. Слава Ісусу Христу!